За скоєну смертельну аварію отримав 6 років ув'язнення. Такий вирок отримав житель Нововолинська. Відомо, що в червні 2019 року чоловік їхав з компанією друзів з озера. В якийсь момент, керуючи автомобілем «ОРЕL VIVARO», не впорався з керуванням та перекинувся. Тоді ж внаслідок автопригоди один пасажир загинув, а двоє отримали тілесні ушкодження середньої важкості. Сам же керманич про події того дня у суді розповідає наступне.
На озеро приїхали близько 14-ї години. Відпочивши, біля 17-ї години поїхали додому. Алкоголь на озері не вживав. Рухався зі швидкістю близько 75-76 км на годину. Керуючи автомобілем, побачив, що йому назустріч на високій швидкості рухається транспортний засіб ВАЗ темно-зеленого кольору. Для того, щоб уникнути зіткнення, взяв управо на узбіччя. Кермо почало тягнути вліво і вибило в нього з рук. Автомобіль перекинувся на дах. Зменшити швидкість та зупинити автомобіль не зміг, оскільки в такому випадку зіткнувся б із зустрічним автомобілем.
Інші ж пасажири у суді розповідали, що того дня обвинувачений алкоголю разом з компанією не вживав. Дорогою на озеро за кермом сидів нібито товариш керманича, бо ж останнього мучило похмілля. А вже дорогою додому обвинуваченому стало краще, тож він і сів за кермо.
Потерпілий з обвинуваченим ввечері 21 червня 2019 року був на дні народження у брата, вживали алкоголь та останній погано себе почував. У зв'язку з чим за кермом автомобіля на озеро їхав його товариш. На озері відпочили, пили пиво та горілку. Товариш та обвинувачений алкоголь не вживали. Назад за кермом їхав підсудний. Він та інші пасажири сиділи позаду, грали на гітарі та пили пиво. Проїхавши декілька кілометрів, автомобіль занесло різко вправо і він перекинувся.
До слова, усі потерпілі, окрім родини загиблого чоловіка, зауважили, що жодних претензій до обвинуваченого не мають, та просили суворо не карати. В свою чергу дружина та син загиблого чоловіка наполягали на суворому покаранні та відшкодуванні моральної шкоди. Зрештою, суд ухвалив призначити волинянину покарання у вигляді 6 років позбавлення волі та зобов'язати виплатити компенсацію родині загиблого у розмірі 300 тисяч гривень кожному. Чоловік, схоже, з таким рішенням не згідний, тож подався до апеляції. Проте провести засідання так і не вдалося, бо ж свідки, на присутності яких наполягає обвинувачений, до суду так і не з'явилися. Чи вдасться чоловіку вибороти м'якше покарання, чи таки доведеться відсидіти 6 років, стане відомо вже згодом. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.